Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 15 членів комісії, кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити 4 питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проєкту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проєкт порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 15 за, одноголосно наш порядок денний затверджено. Можемо переходити до розгляду питань сьогоднішнього порядку денного. Питання перше – це питання про заяву кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Кваші Оксани Олександрівни, включеної до виборчого списку політичної партії «Слуга народу». Це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, <clears throat> до Центральної виборчої комісії 15 січня 2026 року надійшла заява кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Кваші Оксани Олександрівни, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 159 про скасування її реєстрації кандидатом у народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від цієї партії. Розглянувши зазначену заяву та додані до неї документи, пропонується скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Кваші Оксани Олександрівни, включеної до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 159, виключивши її із зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови надіслати Кваші та політичній партії «Слуга народу», а також пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті у випадку її прийняття. Прошу підтримати, колеги.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про визнання Кравця Романа Олександровича обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. І це питання також доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую. Колеги, Верховна Рада України постановою від 14 січня 2026 року достроково припинила повноваження народного депутата України Наталухи Дмитра Андрійовича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії «Слуга народу» у зв'язку з особистою заявою про складання ним депутатських повноважень. Наступним за черговістю кандидатом у народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Слуга народу» є Кравець Роман Олександрович, включений до цього списку під номером 153. У зв'язку з чим пропонується визнати обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Кравця Романа Олександровича, 94-го року народження, освіта професійно-технічна, заступник директора з інформаційних технологій та безпеки, ТОВ ССЛ «Консалтинг», безпартійний, проживає в місті Дніпро, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 153. Витяг з цієї постанови про визнання Кравця обраним народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Цю постанову також пропонується оприлюднити у випадку її прийняття на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу теж підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно. Рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій, а також комісія отримала заяву Сучкової Наталії Василівни, члена Верхньодніпровської міської ТВК Кам'янського району Дніпропетровської області, про складення нею повноважень члена цієї виборчої комісії. Враховуючи те, що Наталія Василівна була подана до складу виборчої комісії від місцевої організації «Політична партія «Опозиційний блок», яка була заборонена в судовому порядку, заява не може бути повернута заявнику, тому пропонується її сьогодні розглянути також отримання подання. І, відповідно, комісії пропонується таке рішення: внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії згідно 7 додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб.
Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Харківській та Хмельницькій обласним військовим адміністраціям, а також заявниці. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, четверте питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання – це питання про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги Inspire UA, всеохоплююча підтримка участі, залучення представництва та взаємодії українців за кордоном та визначення його координатора. І це питання доповідає заступник голови комісії Плукар Віталій Володимирович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, відповідно до положень законодавства України та враховуючи отримання Центральної виборчої комісії 15 січня 2026 року від Секретаріату Кабінету міністрів України копію відповідної реєстраційної картки проекту міжнародної технічної допомоги, пропонується організувати Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги Inspire UA всеохоплююча підтримка участі, залучення представництва та взаємодії українців за кордоном згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю в рамках проекту міжнародної технічної допомоги Inspire UA, всеохопна підтримка участі, залучення представництва та взаємодії українців за кордоном від 5 грудня 2025 року. Визначити координатором проекту міжнародної технічної допомоги Inspire UA всеохоплююча підтримка участі, залучення представництва та взаємодії українців за кордоном від Центральної виборчої комісії заступника голови Центральної виборчої комісії Дубовика Сергія Олеговича. Копію цієї постанови надіслати Секретаріату Кабінету міністрів України, а також у разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Таким чином, я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 15 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.